Всім доброго дня. У нас на розборці приїхав, тільки що приїхав Jeep Compass рестайлінг, по-моєму, двадцять другого року, колір Бургуя або Бургуя. Як точно не знаю, як називається. Права частина вся ціла, двері по правій частині, я б сказав, в ідеальному стані. Зад теж весь цілий. Кому потрібні запчастини в колір, можете набирати. Задні ліхтарі, лівий, правий, коротше, удар по передній лівій частині. Комплектація спорт-шпорт виглядає так. По салону, по салону рестова торпеда, кого цікаво, є в наявності оригінал не стріляна, є восстановлена торпеда. Також маємо варіант восстановлену торпеду на обмін вашу. Ну, коротше, виглядає ось отак от. Безпека також є оригінальна, є восстановлена. Також, також, також. Також є багато інших запчастин на компаси в різному кольорі. Ось, виглядає це все дійство як, якось так. Кому цікаво, набирайте, запитуйте. Можемо вам предложити багато різних запчастин на джипи компаси. Рестайлінг, дорестайлінг, ну дорестайлінг в плані дві тисячі сімнадцять. Або компаси з дві тисячі двадцять другого року. Цей на дістроніку. Під капотом, в принципі, ну, моторів і так хватає. Всякого такого добра і так хватає. Кому цікаво, запитуйте, цікавтесь, будемо робити скидки, якщо будете брати на одну позицію.